Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, знову доводиться розпочинати з сумного. Під Бахмутом, захищаючи Україну від рашистських окупантів, загинув засновник Херсонської міської федерації баскетболу Юрій Ляшко, яку він підтримував до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наші щирі співчуття і світла пам'ять герою. Уряд Великої Британії заборонив використовувати гроші з продажу футбольного клубу лондонського Челсі за межами території України. Подібну заяву зробив глава фонду для управління та розподілу доходів на гуманітарні цілі в Україні Майк Пенроуз. Жіноча команда Дніпровської академії безперервної освіти, яка гідно представляла Україну на чемпіонаті Європи з футболу серед команд вищих учбових закладів, посіла високе п'яте місце, поступившись у чвертьфіналі 3-4 збірній університету Ліона Франції на змаганнях, які завершилися у столиці Албанії Тирані. Руслан Ротань залишиться тренером нинішньої молодіжної збірної України з футболу, яка після завершення Євро 2023 набуде статусу олімпійської і буде готуватися до Олімпіади у Парижі 2024 року. У турнірі ігор згідно з регламентом можуть взяти участь футболісти, які народилися після 1 січня 2001 року. Кожна команда може внести до заявки з 18 виконавців лише трьох гравців, які старші цього віку. Натомість наступний цикл молодіжного чемпіонату континенту Євро 2025 Ю-21 з вересня 2023 року розпочне нова молодіжна збірна України, гравці 2002 року народження і молодші під керівництвом нового тренерського штабу. Українська асоціація футболу, Українська прем'єр-ліга та Професійна футбольна ліга України разом звернулися до Міністерства молоді та спорту щодо повернення уболівальників на трибуни і попрохали, щоб воно дало дозвіл обласним військовим адміністраціям визначати, чи можуть глядачі відвідувати матчі у їхньому регіоні, а також якій кількості можна перебувати на стадіоні. Раніше була інформація, що УАФ працює над варіантом дозволити відвідувати поєдинки такому числу осіб, скільки зможе вмістити бомбосховище поблизу стадіону. Офіційно Ненад Лалатович – новий головний тренер футбольного клубу Луганської «Зорі». Останнім клубом 45-річного серба була «Младость», у якій він провів 10 матчів та вилетів з вищого дивізіону Сербії. Відразу два футболісти поповнили лави спортивного клубу «Дніпро-1». Це колишній захисник ужгородського «Минаю», 23-річний Олег Гурін, який підписав контракт терміном на 2 роки. За 250 тисяч євро у стан дніпровців перейшов правий захисник Олександрії Денис Мірошниченко. Деталі контракту 28-річного футболіста не називаються. Спортклубівці проявляють інтерес ще до одного вихованця Виконавця, даруйте, олександрійців Максима Третьякова. Також ведуться перемовини з Василем Кравцем, який вже припинив свою співпрацю з полтавською Ворсклою, але він ще поки не до кінця узгодив контракт з дніпровцем. Натомість вінгер спортивного клубу Дніпро-1 та молодіжної збірної України Ю-21 Олександр Назаренко підписав попередню угоду з Житомирським Поліссям, куди він перейде вільним агентом 1 січня 2024 року, коли закінчиться його угода з дніпровцями. Документ вже зареєстровано в українській прем'єр-лізі. Баскетбольний клуб Слобожанського Прометея ще на один рік продовжив співпрацю з захисником Калібом Агада, який став гравцем Прометея перед початком сезону 2022-2023 років. Кам'янчанка Єлизавета Тимофєєва зі спортивного клубу Прометей у дуеті з Анастасією Малошенко з Львів Ангелс виграли золоті нагороди на чемпіонаті Європи з черлідингу серед дорослих у номінації фрістайл дует, який фінішував в італійському місті Вероні. Ще одну золоту медаль кам'янчанка Аліса Квашукова з Прометея, дитячо-юнацька спортивна школа номер 2, завоювала у складі юніорської збірної України у номінації «Джаз команда». Спортсменка Нікопольської дитячо-юнацької спортивної школи «Електрометалург» Ксенія Горєлова завоювала бронзову медаль у групі А Ю-18 на сьомому етапі молодіжного Кубка Європи зі скелелазіння, який проходив в Імсті, Австрія. У групі юніорів Ю-20 чемпіонкою стала Дар'я Ткачова з Дніпра, Софія Тульчинська з Нікополя фінішувала другою. Негостинний господар. Перемогою майстра спорту України дніпровця Костянтина Кулика завершився благодійний турнір Кубок більярдного клубу «Тріумф» з більярдного спорту, присвячений його відкриттю за участі найсильніших спортсменів України. З поіменного представлення головою Федерації більярдного спорту України Юрія Ляшенка, президії почесних гостей, а далі ледве не кожного з 28 учасників змагань, серед яких на хвилинку чемпіон світу, майстер спорту України міжнародного класу Дмитро Білозьоров з Миколаєва, призер світової першості Богдан Рибалко з Кривого Рогу, чемпіон Європи Євген Талов з Дніпра, його земляк, призер континентальної першості Костянтин Кулик, чемпіони і призери України криворіжець Владислав Косогов, харків'яни Андрій Радіонов і Богдан Шугалей та багато інших не менш титулованих гравців у щойно відкритому вишуканому більярдному клубі «Тріумф» нашого міста стартував одноіменний з ним благодійний турнір Кубка з гри «Комбінована піраміда». На початку його урочистої церемонії відкриття традиційно пролунав державний гімн України, після чого почесні гості привітали спортсменів та побажали їм успіхів у змаганнях, які водночас висловили надію на те, що нинішнім турніром і новим клубом буде покладено початок відродження ще донедавна легендарної слави більярдного спорту Дніпра.
Дуже приємно, чесно кажучи, знаходитися на Дніпропетровщині, тим паче в такому файному, як то кажуть, клубі. І дійсно Я вражений, що більярд повертається на Дніпропетровщину і повертається на дуже потужному рівні. І будемо сподіватися, що в найближчому майбутньому у нас будуть одні перемоги на всіх фронтах, і так само на більярді ми зможемо повернутися на той рівень, котрий був тоді, коли я приїжджав у 2006 році якраз на Дніпропетровщину на перший світ чемпіонат України. І тоді, звісно, рівень тих турнірів і спортсменів був набагато вищий, ніж сьогодні. Але я бажаю, що такі заходи, як сьогодні, дають нам можливість розвивати все це і повертатись на той рівень, на котрому все воно було.
Перш ніж розпочалися матчі попереднього етапу турніру, голова Федерації більярдного спорту України Юрій Ляшенко вручив одному з засновників клубу «Тріумф», майстру спорту України Костянтину Кулику, відзнаку за розбудову та популяризацію цього виду спорту на теренах держави і нашого міста зокрема, після чого останній серед інших долучився до участі у змаганнях. Як з'ясувалося, опісля господар турніру виявився не надто гостинним по відношенню до своїх суперників, втім подібне стосується тільки поєдинків. Головний фаворит Дмитро Білозьоров в одному з півфіналів поступився Владиславу Косогову з Кривого Рогу, а в дербі Дніпра Костянтин Кулик був сильнішим від Євгена Талова. У вирішальному матчі до п'яти перемог інтрига зберігалася до рахунку 2-2, після чого, мабуть, таки виправдало себе відоме прислів'я, що вдома рідні стіни допомагають. Протягом трьох наступних партій Кулик не залишив жодного шансу своєму опоненту і святкував успіх 5-2, а з ним і став володарем головного трофею. Окрім цього, організатори турніру зібрали і передали на потреби Збройних сил України понад 11 тисяч гривень.
Хочу поблагодарить о том, что у них получилось із призових фондів благотворительних внесків надати до Збройних сил України допомогу. Це дуже важливо підтримувати як можна більше для нашої перемоги.
Загалом, як і всі попередні роки, чим славилося наше місто, звітний турнір на кубок більярдного клубу «Тріумф» також не став виключенням і пройшов на високому організаційному і змагальному рівнях, що додає впевненості і віри у те, що Дніпро знову повертається на лідируючі позиції у більярдному спорті України. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.